Вітаю, при мікрофоні Валентина Троян. Про спрощений вступ до вишів України для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій говоримо із головною директоркою-координаторкою громадської організації «Донбас SOS» Віолеттою Артемчук. Почнемо з того, як сьогодні Україна може зберегти зв'язок із дітьми, молоддю на тимчасово окупованих територіях і для того, чи допомагає, сприяє цьому вступна кампанія і інформаційна кампанія навколо цього?
Давайте так, що наскільки Україна сприяє, от, з точки зору того, як надходять звернення до нашої організації, да, в період з закінчення минулої, да, вступної кампанії, аж до старту 23-го року, аж до старту вступної кампанії 24-го року була така інформаційна тиша. Це стосується того, що було з боку держави, ну і будемо відвертими і з точки зору громадських організацій. Тобто, як тільки вступна кампанія завершується, таке затишшя певне. Хоча в цей період до нас зверталися, от, починаючи, напевно, з листопада 23-го року, ті, хто планував вступати в 24-му, вони звертались, як буде в наступному році. Ми їм давали інформацію по 23-му року і їх закликали звертатися ближче до вступної кампанії. Але, як на мене, то інформування про спрощений вступ, про вступну кампанію, про можливості молоді, які вони можуть отримати в результаті вступу, воно може, тут не має бути перерви. Не дивлячись на те, що там документи в січні не можна подати, але інтерес підігрівати до цього має, ну, як громадянське суспільство, так і все-таки держава.
Угу.
Інформувати, виходити на якісь ефіри. Міністерство освіти і науки має це також, мені здається, робити, не говорячи вже про ЗВО, в яких є центри Крим та Донбас України.
Скажіть, що таке спрощена система вступу та як вона діє для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій і прифронтових територій? Постійно змінюється, кожного року щось вдосконалюється, щось навпаки додає клопоту абітурієнтам.
Ну, да.
Тому станом на сьогодні, на цей рік.
Станом на сьогодні, на цей рік, з минулого року кардинальних змін не відбулося. Повністю розповісти, що таке спрощений вступ.
Так.
Ну, він діє з 16-го року.
Угу.
коли тоді було і під окупацією, тимчасовою окупацією Донецька, Луганська область і Автономна Республіка Крим.
Угу.
І держава розуміла, що на загальних підставах вступити до закладів вищої освіти молодь з окупованих територій не може. Тобто на той період часу не була настільки розвинена система дистанційної освіти і можливості дистанційного вступу. І тому, як правило, ті, хто залишався на тимчасово окупованих територіях, переставали відвідувати українську школу, вчилися по місцевих програмах.
Угу.
І не вивчаючи історію України, українську мову, вступити на загальних підставах дуже важко. Крім того, завжди були проблеми з виїздом, ну тоді менші, ніж зараз, щоб здати ЗНО, як тоді називалось, наразі НМТ. Тому була така запроваджена спрощена система вступу, яка без атестату української школи, да, дозволяла, склавши іспити з історії України і української мови, історії України, української мови, та профільний екзамен вищого навчального закладу дозволяла молодій людині з тимчасово окупованої території стати студентом українських вишів.
Угу.
Тобто не треба було на той момент ЗНО, тепер НМТ. Людина зверталась до закладу вищої освіти, складала ці два іспити і складала профільний іспит. Ну, якщо, наприклад, там це на біологію, це біологію, да, а на математику – математику, і ставала студентом українського вищого навчального закладу, але до 23-го року студенти майбутні мали виїхати обов'язково.
Угу. А зараз?
Зараз можна дистанційно. Зараз можна дистанційно і в школі скласти іспити, і іспит скласти у закладі вищої освіти, дистанційно онлайн.
Я нагадаю нашим слухачам, що ми говоримо з директоркою, координаторкою громадської організації «Донбас СОС» Віолеттою Артемчук. Ми говоримо про спрощений вступ до вишів України для абітурієнтів із тимчасово окупованих територій, але хотілося б також абітурієнтам, якщо, я сподіваюся, вони нас чують,
Або їх родичі.
так, або родичам. Скажіть, які виші зараз доступні? Чи вже був обмежений перелік колись?
Угу.
Наскільки я розумію, зараз...
Да, до 20-го року був обмежений перелік, зараз практично всі виші
Угу.
України мають так звані освітні центри Донбас, Крим, Україна. Це, по суті, приймальні комісії для вступників з тимчасово окупованих територій. Практично всі виші мають, і до закладів вищої освіти України практично до всіх, там 200 з чимось, біля 300, мають ну, систему спрощеного вступу.
Для того, щоб вступити, почати вступ, <laughs> скажімо так, потрібно ж подати документи.
Угу. Угу. Угу.
Чи, як бути?
Угу.
Потрібні оригінали, чи зараз достатньо...
Ну, дивіться, якщо це, я думаю, що з початку повномасштабного вторгнення, не просто я думаю, до нас звертаються ж люди, а якщо є онлайн-вступ, то ні про які оригінали документів не може йти мова. Ну, да.
Так, ну.
Тобто, якщо є онлайн-вступ, то можна переслати в ЗВО відскановані копії тих документів, які потрібні.
Угу. І не обов'язково з часом, немає якогось терміну, який абітурієнт, якщо він стає студентом, має привезти оригінали. Чи як?
На жаль, має. Оце одне з таких обмежень, які ми дуже очікували, що в цьому році вони будуть зняті, але 3 місяці надається. Тобто, дивіться, людина склала вступні випробування, да, в вересні стала студентом або студенткою, але в неї 3 місяці, щоб довести оригінали документів.
Якщо студент не приїздить і не привозить оригінали, його відраховують. Ну так, проговорити хочеться цей момент, щоб не було зайвих ілюзій.
Так, на жаль, так. Ми сподіваємось, законодавство плинне, да, законодавство може змінюватись. Ми сподіваємося, що стануться зміни все-таки протягом цієї вступної кампанії. Але поки так. Ми дуже очікували цих змін, але поки так.
Якщо все-таки вдається виїхати і студент приїздить очно навчатися, розкажіть, який захист, яку допомогу, на який захист і на яку допомогу може розраховувати студент, який приїхав з тимчасово окупованих територій?
Угу. Угу, угу. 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 Давайте я розкажу, ну, що є там законодавчо врегульованим, да?
Угу.
Але те, наскільки ми спілкувалися з закладами вищої освіти, і при широкій автономії кожного закладу вищої освіти, вони можуть впроваджувати свої правила і свої програми підтримки. Ми не можемо знати про всі 300, ну, близько 300 закладів вищої освіти. Тому перша рекомендація перед тим, як я почну казати про гарантії, Коли молода людина вирішила вступати, да, звертатись до закладу вищої освіти і проговорювати там, а що мені очікує, а чи є якісь додаткові.
Угу.
Якщо без додаткових від закладів вищої освіти, що має право, проживання у гуртожитку безоплатне, як правило. Соціальна стипендія в розмірі, здається, 1350 гривень.
Вона чітко визначена для будь-якого вищого навчального закладу, так?
Ну, давайте так, це соціальна, якщо я одразу стала казати про соціальну стипендію, але це якщо людина приїжджає.
Угу.
Вона не, ну, така стипендія стандартна, це 1350.
Угу.
Знов таки, в вишах можуть бути підвищені або від вишу якісь гарантії для студентів. Але, знов таки, при широкій університетській автономії говорити з вишем.
Нагадаю, що ми говоримо... Так, у вас пауза була, а я хотіла нагадати, що Віолетта Артемчук, директорка, координаторка громадської організації «Донбас СОС» з нами на зв'язку.
Да. Також. Давайте.
Говоримо про спрощений вступ до вишів України для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Перепрошую, трохи перебила вас.
Да.
Угу.
Від держави. Для тих, хто перемістився з тимчасово окупованих територій, протягом поки, да, скажімо так, знов-таки можуть бути законодавчі зміни, протягом 6 місяців, да, виплачується допомога від держави, це зветься допомога на проживання для студентів, це 3 тисячі гривень. Небагато, правда? Я не знаю, як на ці гроші прожити, і тому ми, як організація громадянського суспільства, разом з колегами, ми звертаємося і шукаємо шляхи, як підтримати тих, хто приїхав з тимчасово окупованих, бо вони в більш складних умовах, ніж студенти, навіть які приїхали в Київ з Полтави. Там є можливість допомоги батьків, таке інше.
Угу.
В них немає. В них немає.
Ну і у нас залишається насправді близько 10 хвилин. Я б хотіла поговорити, можливо, на такі більш філософські теми, які насправді мені болить, тому що я сама з Луганської області, і я от міркую, ну і ви знаєте, що реорганізації вишів переселенців, з одного боку можна зрозуміти, чому вони відбуваються, чому скорочуються або поєднуються два в один.
Угу. Давайте. Угу.
От давайте для початку, чому в цьому є раціональність, в цих діях, по-перше, але, по-друге, це буде дуже нераціонально і дуже боляче для України, коли території звільняться, а працювати там не буде кому.
Угу.
Ну, я з вами абсолютно <laughs> согласна, якщо коротко. Тобто так, станом на зараз раціональність є, бо при переїзді вищого навчального закладу втрачається дійсно матеріальна база, розмиваються спеціалісти. Да? Ну, розмиваються, можуть іти працювати в інші навчальні заклади, втрачаються лабораторії, бібліотеки, тому так, це може, ну, дійсно порівнювати той ЗВО, який історично на одній тій території розбудовується, і ЗВО, який перемістився навіть або двічі перемістився, багато таких ЗВО після повномасштабного вторгнення. Звичайно, це, ну, якби різні умови, да?
Угу.
Різні умови. Проте, як на мене, реорганізація переміщених ЗВО, ну, знов-таки, я буду дуже обережна, як би це сказати, тут навіть не про те, ну, не тільки про те, що ви говорили, що не буде кому працювати, да? То тут і певна, мені здається, повага до, ну, і може підтримка тих, хто перемістився, да, і навіть моральна підтримка, да, вони намагалися, ми спілкуємося з переміщеними в ЗВО, і ми знаємо, що там люди дійсно фанати своєї справи і вболівають за ті напрацювання, які в них були роками.
Так. Так.
Ну і це, ну, певна демотивація. Що згадую, дуже сильний, весь час він був сильним, вдруге переміщений Горлівський інститут іноземних мов.
Угу. А куди він перемістився?
Він дійсно, ну, по-перше, вони зараз тільки онлайн, у них взагалі немає офлайн.
Угу. Угу.
Спершу він перемістився в Бахмут, а зараз, якщо я не помиляюсь, десь вони в Дніпропетровській області, але вони виключно онлайн.
Угу.
А був дуже сильний ЗВО, дуже, ну, я знаю, і по Україні, і навіть до незалежності.
Ну, я думаю, варто навіть розповісти, от, наскільки я знаю, Луганський аграрний університет, який перемістився у 2014 році до Харкова, я не пам'ятаю виш, в якому вони жили і отримали прихисток, але я знаю, що там у гуртожитку жили разом студенти із дітьми, тому що так само був період, коли не отримували зарплатню студенти-викладачі.
Угу. Угу. Студенти чи викладачі? Викладачі.
Та, і відповідно, коли вони приїхали, вони не мали можливості винаймати житло, тому разом із зі студентами.
Угу.
З одного боку, може, це було і на краще, тому що дорослі люди поруч з дорослими, але менш дорослими, і в чомусь допомагали.
Ну, я не знаю, я не можу оцінити, наскільки це найкраще, але така ситуація склалася. Ну так, я думаю, багато таких історій удвічі переміщених вузів, і Деякі з них, вони зараз перейшли тільки на онлайн, це про якість освіти і про злиття ЗВО, то може якось надати їм шанс бути осідлими, скажімо так, і дійсно розвиватись і розвивати їх, ну, те, що напрацьовано роками.
Скажіть, з якими перепонами зараз стикаються абітурієнти на окупованих територіях? Я маю на увазі випускники, які хочуть приїхати і вступити, наскільки це легкий процес, якщо приїхати, і наскільки це легкий процес, якщо навчатися? Тому що ви ж знаєте, що прослуховують, цікавляться, де вчиться дитина, чим вона займається, куди збирається вступати, яку ж активну пропагандистську кампанію росіяни зараз розгортають на окупованих територіях, ну, в тому числі і, можливо, в першу чергу, щоб абітурієнти вступали до їхніх військових вишів.
Я б не сказала, що це тільки до військових вишів, це взагалі для вишів.
Не тільки.
Це взагалі для будь-яких вишів, коли ми аналізуємо ті заклики, да, і ті можливості, які, ну, в лапках можливості, які надає там окупаційна влада і Російська Федерація для тих, ну, для того, щоб молодь вступала або в російські виші, або в місцеві. Україні є з чим конкурувати, є з ким конкурувати, і ця конкуренція дуже важка. Щоб поїхати в Краснодар або в ту ж Москву, не треба фільтрації, блокпости. Ну, достатньо просто сісти в автобус і доїхати. А для студентів з тимчасово окупованих територій, ну, вони вважаються новими регіонами Росії, там також запроваджуються безкоштовні там програми, да, і можна вступати.
Угу.
А конкуренція в Україні дуже шалена. Ну, і те, що вони можуть дотягнутися, да, до тих, хто на тимчасово окупованих територіях, а українській владі, да, і громадським організаціям це зробити важко. Ну, важче. Через блокування інтернету, навіть через блокування ВПН, через те, що ви сказали, що прослуховується. Да? Ну, якщо казати про труднощі, перша трудність – отримати інформацію, як би це не було там дивно, да?
Насправді, що, не дивно? Не дивно абсолютно.
Всього інформація. Дівчина в минулому році їздила вступати, вона була високомотивована, вона їхала через Республіку Білорусь, їхала важко. І коли вона приїхала на підконтрольну територію України, в неї не було чіткого плану, що треба робити. Хоча вона цим питанням цікавилась.
А якщо колібатися, скажімо так, куди вступати і не цікавитися цим питанням, то інформація з України взагалі має, ну, мінімальні шанси дійти, от чесно, мінімальні шанси дійти. Великою проблемою є виїзд. Це взагалі окрема тема, про неї можна буде.
І вона стосується, відповідно ж, не тільки випускників, абітурієнтів, молоді.
Ну, знаєте, от ми чекаємо, стартує вступна кампанія декілька разів до повномасштабного вторгнення. Було так, що на момент вступної кампанії, да, в українські виші, окупаційні влади запроваджували якісь нові
Угу. Правила перетину кордону.
нові перепони. Я не пам'ятаю.
Ну, я коли чекала на вас, я трохи розповідала і про це, зокрема. Ну, там же ж був ковід тоді, перед повномасштабним вторгненням, і в рамках ковіду вони вимагали якісь додаткові вимоги.
Да, там було дуже такі вони винахідливі вони створювали. Я не пам'ятаю вже все, бо так багато всього. Ну, але да, і ми думаємо, що в цьому році буде, або не буде, я не знаю. Якщо їхати через гуманітарні коридори, чи не запровадять вони щось на гуманітарних коридорах в Колотіловці і в Мокранах. Ну, це через Російську Федерацію і Республіку Білорусь.
Віолетта, у нас залишається менше хвилинки. Скажіть, я розумію, що ті території, які в 22-му році були окуповані, там кращі соціальні зв'язки зі студентами, з молоддю.
Да. Угу. Да.
А от 14-й рік, звідти є шанси отримати абітурієнтів?
Так. Звідти є шанси отримати абітурієнтів, адже працює, я не люблю це слово, сарафанне радіо, є відгуки тих, хто вже навчається, і тут зв'язки саме з тими, хто поїхав і навчається. І там процедуру знають. На новоокупованих територіях не знають про спрощений вступ.
Ну, тут це насправді не парадокс, тому що, до прикладу, якщо беремо Луганську область, чому я на неї посилаюся, бо сама звідти, Трикутник, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, ну, Кремінна, можемо так говорити.
Парадокс. Ага.
Там просто немає мобільного зв'язку, його встановлюють там за певних умов, з обмеженнями і такими, про які ви говорили, щоб люди не отримали інформацію.
Да. Я навіть трохи не про це. Ми з Донбасом староокупованим і з тим, що є спрощена процедура, працюємо з 16-го року.
Угу. Так.
В оточенні в кожного і в кожного є хтось, хто вже вступив.
Угу.
Я про це. А новоокупованих вони взагалі не знають.
І, так. Угу. Це була розмова із головною директоркою-координаторкою громадської організації «Донбас СОС» Віолеттою Артемчук. Ми говорили про спрощений вступ до вишів України для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій.